Протягом там тижня-двох ворог проводить один-два штурми, і всі ці штурми в районі населеного пункту Кам'янське, де він намагається остаточно вибити з Кам'янського наші сили і засоби, які там є. Проте це йому не вдається, закріпитись йому в цьому населеному пункті також не вдається. Сили оборони України є наші позиції на околицях, на північній і північно-східній околиці Кам'янського. Тому ворог, сказати, що взяв цей населений пункт під свій контроль, так не можна. І ми при першій ліпшій нагоді намагаємося відновити свої позиції, вибити ворога, відкинути його за річку Янчекрак. Крім того, ворог на Запорізькому напрямку, це два піднапрямки Гуляйпільський і Оріхівський, зараз проводить перегрупування своїх сил і засобів для того, щоб розпочати активізувати штурмові дії на деяких ділянках лінії бойового зіткнення. А також ворог завдає масованих авіаційних ударів постійно по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, а також по наших позиціях, намагаючись там все зруйнувати і знищити всі укриття, всі позиції, які там